В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо говорити про біблійних жінок. І ми вже говорили про жінку як слугиню Божу або служницю церкви. Тобто можна і так, і так сказати. Ми говорили про жінку як дружину, які обов'язки по відношенню до чоловіка. І минулого разу ми говорили про жінку як маму. У мене вийшла така цікава картина. Ну, ви пригадуєте, я вже говорив, як 5 обов'язків. Так. Зачати, народити, вигодувати, виховати і відпустити. У мене вийшло, розумієте, тільки перше зробити. Бо дружина зараз годує, народила, годує і виховувати має, бо Господь на чоловіка поклав бути поза домом, годувати. То завдання чоловіка є що? Зачати і останнє, і відпустити. <laughs> Ну, що я зроблю? Ну, вам би цікавіше було послухати не слідами біблійних жінок. Вам би цікавіше, певно, було б почути науку слідами біблійних чоловіків, <laughs> які їхні обов'язки. А ну, ви жінки і про жінок. Сьогодні ми говоримо про ще одну дуже важливу місію жінки. Жінка яко господиня дому. Світ все робить, щоб жінку випхати з хати. Бо знає, якщо мами не буде вдома, <laughs> як мами не буде вдома, і діти будуть безпризорні. Ну і чоловік так само буде мати непочищені зуби. <laughs> Ну так, самі знаєте, як ви не купите мила, рахуйте, пропало. Роль жінки обумовлюється материнством, вихованням дітей, годуванням, їх доглядом, домашньою господаркою. І все це забирає стільки уваги і енергії, що на справи позадомашні у неї просто не хватає сил. Ну, хіба дуже сильна жінка? Може бути. Якщо жінка не встигає вдома, вона не має права працювати де-інде. І жінка як господиня дому. І за основу ми візьмемо Приповісті Соломона. Чому Соломона? Тому що Соломон добре знав жінок. Був спеціалістом з них, мав 300 жінок і 700 наложниць. Приповісті Соломона. І також візьмемо Псалми Давида. Той також мав смак, знав, кого бере. Тобто Соломон мудрий і Давид. Давид пише у Псалмі 128: «Блажен той дім, в якому дружина, як родюча виноградина, виноградна лоза при стінах твого дому». Дуже часто на подвір'ї можемо побачити виноградний плід. Так, на каркасі такому, на подвір'ях. Що він дає? Цей виноградний плід, виноградна лоза. Що дає? Ну, по-перше, красу очам. Так, квіти, листя і плоди. Потім приємну прохолоду, тінь. І потім задоволення і смак від напою. Уявляєте, як гарно Давид змалював. Виноградна лоза – це є завдання жінки. Давати тінь, давати насолоду і милувати око. Давид також у 144-му псалмі каже, що жінки мають бути немов ті наріжні стовпи, колони, витиснені на окрасу палат. Давид був чудовим архітектором. Тобто вони так просто не писали от таких слів. Колони мають два завдання. Перше – бути опорою будівлі, але також і окрасою. Вони мають тішити око, колони, бути міцними, сильними і корисними. Бог хоче, щоб ви, жінки, були не лише привабливими, а й сильними і корисними. Такі гарні два звороти – виноградна лоза і стовпи. Соломон Продовжую. Мудрість або мудра жінка збудувала собі дім і поставила 7 стовпів. Якраз про ті стовпи, можливо, і Соломон пише, що Давид мав на увазі. Завдання дружини з будинку, зі стін, можна сказати, зробити дім. То є різні речі. Будинок і дім. Де ти живеш? В будинку. Де ти живеш? Вдома. Завдання жінки з будинку зробити дім. Для жінки найважливіше місце на землі – це є ваш дім. Це дім, у якому панує мир, без суперечок, без сварок, тим більше без підвищених голосів. Це дім, у якому панує спокій. Що це значить? Це дім зустрічає не серіалами, бурмотінням телевізора і музикою, а зустрічає усміхнена дружина. Я би дуже хотів, щоб ви так зараз зі мною взяли і пішли до мене додому. І ви побачили, як дружина би мене зустрічає. На столі вже приготовлено, вже тепле є. Я знаю, усміхнена, дитина там лежить, друга на руках. <laughs> Ну, картинка. Картинка. Тобто я хочу прийти додому зараз. Цей дім, у якому витає краса. Тобто мир, спокій і краса. Що мається на увазі під красою? Східні жінки, коли виходять на вулицю, вони вдівають паранджа, щоб чужі очі не бачили. А коли вони приходять додому, вони знімають ті ганчірки, і вся краса для чоловіка. Ну, гарно, правда? Краса. Наші жінки ходять по хаті, розумієте, в бігудях, в халатах, знаєте, і тапочками совають по кухні. А коли йдуть на вулицю, о, вже малюються, фарбуються, щоб чужі очі бачили. Ну, правильніше, мені здається, отам є. Отам. В нас навпаки.
Це дім, у якому все на місці. Є порядок і є чистота. Тобто, де є мудра жінка, там є отакі характеристики дому. Прибирати ви вмієте, спільноту переображення. Але якщо у вас вдома брудно, ну я не знаю, чи Господь прийме вашу жертву тут прибирання храму. Розумієте? Бо перше запитання Господа Ісуса Христа на суді буде, як справа у вас вдома? Як ви собі з чоловіком живете, з дітьми, чи чисто у вас вдома? Майте на увазі. Далі Соломон каже, жінка наче корабель, який далеко подорожуючи, привозить те, що потрібне для життя. Що це означає? Жінка знає, де купити. Вона шукає, вона торгується, знає, де і що купити. Де смачніше, де свіжіше, де дешевше, де по акції. Мова йде і про їжу, і про одяг, і про інші блага, які ущасливлюють життя. Моя дружина також знає. Там на Маршала Рибалки, там то можна купити вблизенько, тут то можна <laughs> купити. Щоб зробити, знаєте, такі гарні, гарні покупки, треба побігати. Це мудра жінка отак робить. У неї вдома всі здорові, бо вона забезпечує свою сім'ю здоровою їжею. Далі Соломон каже, це є 31-й псалом. Весь 31-й псалом книги Приповісті про мудру жінку. Мудра жінка устає вона вдосвіта, підперезує силою стегна свої та зміцнює ремена свої, дає домашнім снідати. Але колись були такі бабці, знаєте, що вони нас поклали спати, а самі пішли і молитись, і закінчувати хатню роботу. І зранку вони вже, намолившись, наготувавши їсти, нас будять. Вставай. Такі бабці були колись. Вставали і в 6 годині, і ще скоріше. І лягали, коли ми вже всі давно спали. Це і мудрі жінки. Були такі, і таких ми знаємо. Що треба робити, щоб бути доброю жінкою? Жінці треба бути спеціалістом в області 15 професій.
<laughs> Ну, уявіть собі, які це професії? Кухар, прибиральниця, вчителька, співачка, бо дітям треба заспівати на ніч, медсестра, майстер манікюру, педикюру, та якби макіяжу теж, логіст по дому, дизайнером там поставити тут, перукаром. <laughs> Перукаром. Думаєте, хто мене стриже? <laughs> Хто мене стриже? Ну, швеєю. Має бути спеціалістом в області 15 професій. Бути доброю дружиною – це є найважча професія на землі. І це треба виховувати з молодих літ. Бо молоді дівчата дивляться на жінок з подіуму, на інтернет-дів, мають такі статуси, на ляльок Барбі, ну і вони вже з молоду себе калічать. Я спеціально своїй дитині не купляю ляльок Барбі. А купляю такі, от, такі, як мають бути діти, щоб вона вже привикала. Купляю посуду, дитячу посуду, що вона собі там різала, коляску, бо їй також колись треба буде народжувати і возити. От чим діти наші мають бавитись. Добра жінка – це та, про яку говорять, як їй це вдається. Доглядати за дітьми, працювати, чоловік припильнований, в хаті наготовано і чисто. Як їй це вдається? Це є добра жінка, це є мудра жінка. Це я змалював біблійну, ідеальну жінку, про яку Соломон, Давид і інші говорять. Чи є такі жінки? Я кажу як священник. Я кажу як чоловік є. І у нас таких живе зі мною. <laughs> Перед виходом дружина каже, тобі так скоро та наука пішла. Вона не знала, про що я готую. Можливо, слухай. Каже, тобі так легко наука ця пішла. Але мені легко вона пішла, тому що я просто описав. Просто описав. Якби не її рух, я би нічого би не встиг. Та тому такі жінки є. Я є щасливий чоловік. Та я хочу, щоб ваші чоловіки такі ж були, задоволені вами. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!